Ми продаємо комерційні приміщення в селі Садковичі, неподалік від міста Городок Львівської області. Площа ділянки 75 соток, заїзд на територію можливий з двох сторін. Серед приміщень на території є будівля ресторану площею 405 квадратних метрів і складські приміщення площею 705 квадратних метрів. При заїзді на територію комплексу з траси одразу натрапляємо на будівлю ресторану. Ресторан складається з великого залу, який вміщає 220 осіб, танцювального і фуршетного залу, двох кухонь, холодної кімнати, кладової і двох санвузлів. Зали ресторану оздоблені системою опалення і кондиціонування. Опалення здійснюється завдяки твердопаливному котлу. Територія перед рестораном вимощена бруківкою, навколо наявні альтанки на різну кількість осіб. Комерційне приміщення складається з 8 частин та вміщає в собі офісне приміщення, склади, магазин будівельних матеріалів, сауну та інші підсобні приміщення. Опалення також здійснюється завдяки твердопаливному котлу. Комплекс знаходиться неподалік пунктів пропуску Шегині, до якого 33 км, Краковець 50 км, а до Львова 70 км.